Так, привіт, світлячки. Ми продовжуємо розбирати накшатру Крітіка. От третя пада Крітіки у нас попадає в навамшу Водолія. А Водолії — це ми знаємо такі дуже цікаві творчі люди. І ми тут чисто випадково Інна знайшла такий класний гороскоп Джамп'єро Анеллі. От, ну, не знаю, чи ви його так знаєте. От, він співак і скоріше він відомий під назвою Друпі. Да? От, ну, це не той Собакін там мультяшний, да? Не знаю, хто з кого що скопіював. От, ну, сам факт. Да, от, да. Так, окей, хорошо. Значить, давайте ми відкриємо гороскоп. Інна, доброго дня. Передаю вам слово.
Доброго дня! Сьогодні ми розбираємо так з вами приклад цікавий, як на мене, третьої пади Накшатра Крітіка, бо це пада Водолія.
Добрий.
І я коли підбирала приклад якоїсь відомої людини на цю паду, то, звичайно, перша думка – це якісь співаки, композитори. Чому? Бо водолійська пада завжди дає енергетику творчості. Тобто водолії – це люди, які дуже нестандартні, і вони приносять в цей світ дуже багато творчого підходу, дуже нестандартного. І це найчастіше люди, які будуть мати проявлення в своєму гороскопі якраз водолійської енергії. І ось цей чудовий приклад – це італійський співак, він і висхідний водолій, в принципі, да? І ще і місяць потрапляє в його гороскопі в третю паду Накшатри Крітіка, це пада Водолія. І він співак, да? Тобто людина, яка прославилася завдяки своїм творчим талантам. Да? Якщо місяць – це розум людини, куди потрапляє місяць, так людина мислить. В його гороскопі цей телець, тобто це енергія матеріальна, 100%, матеріальна, любов, але вже з нотками повітря, да, такої творчої якоїсь діяльності. Ну, водолій – це часто музика, да, щось таке, що ми слухаємо, його неможливо потрогати, да, це якраз енергія водолія, ми не можемо її пальцями до неї доторкнутися, але ми можемо нею насолоджуватися.
Угу.
Ось, і тому це якраз третя пада. І цей співак, він видав нам в світ, да, свої чудові пісні. Чому прозвали його Друпі? Тому що він мав якраз у молодості, у юнацтві ту, ну, коли він починав там виходити до слави, він мав таку саму зачіску і вигляд обличчя, як Друпі, да, такий трохи розстроєний, якийсь сумний.
Угу. Ну, зараз подивимося.
І ось його тоді так і прозвали. Дуже цікаво.
Зараз, секунду, ми на того на Друпі, на оригінал подивимося.
Давайте, він є насправді похожий.
Похожий, так.
Схожий.
<laughs> От такий трохи. <coughs> Да, ну от такий, да, цей Друпі, в нього вигляд такий. Ну, так, окей. Угу. Ну і да, я бачу, він такий трошки.
Ось співак, да, таким сумним виразом обличчя, да?
І так цікаво, що в його гороскопі, ну, якраз третя пада, водолійська пада, вона може давати якийсь успіх такий всесвітній, да, не на своїй території, бо це щось нестандартне. І в його гороскопі якраз місяць, він знаходиться в поєднанні ще й з планетою Раху. Тому так цікаво, що його перші пісні, він коли вийшов на фестиваль зі своєю піснею, фестиваль Сан-Ремо в Італії, то він не потрапив навіть у лідерську позицію.
Угу.
Але він з цією піснею зайняв лідерську позицію в Америці. Представляєте? Тобто він зайшов.
Нормально.
Да, цікаво, що в Італії він не прославився, а у Франції і в Америці він прославився раніше, ніж на своїй батьківщині. Тобто цікаво, що це ж нестандартний підхід, який дає саме водолійська енергія, да? І сам водолій, і місяць в паді водолія. Тобто, да, місяць в тільці, в критиці, він буде давати людині матеріальні блага, це 100%, якщо людина правильно йде по своєму гороскопу і розкриває свої таланти, да, нестандартні таланти водолія, щось таке не, ну, для насолоди світу.
Угу.
І да, він йшов цим шляхом, і він став відомий спочатку в Америці, у Франції, а вже потім його признала батьківщина, і потім він став відомий в Італії. Насправді, якщо ви загуглите і перевірите його пісні, з чим вони пов'язані, якщо раніше ви не слухали, то ви зрозумієте, що багато пісень, вони вам відомі, і ви їх чули. Просто ми не завжди знаємо, хто їх співає.
Хто він? Так, да. Я точно можу сказати, що в нього пісні дуже глибокі і дуже, дуже такі внутрішньо емоційні. О, тому що якщо подивитися, дивіться, бачите, в нього місяць стоїть в критиці, якщо ще подивитися, ну, по Аштакаваргі, дивіться, в нього місяць 6 бінду, а Венера 8. 8 бінду по четвертому домі.
Так.
Це якраз от є той випадок, він інтроверт, от, він дуже сильний всередині, і коли він це все всередині пропрацював, тільки тоді він виходить, він має зовнішній успіх. Це знову ще один приклад того, що якраз бачите, от як успіх впливає. Ну, тому що, я кажу, от ці, як його, багато книжок, там, кажу, стараються взяти інтроверта за шкірку, там, ну, за ногу, да, і витягнути його з хати, там, випхати в люди. Не треба цього робити. Інтроверти, вони працюють по інакшій схемі. Я чому не раз оце от уточнюю речі, чому я кажу, вивчайте ведичну астрологію. Для чого це потрібно? Тому що, дивіться, написано тонни книжок про того, як взяти інтроверта, витягнути його з хати, поставити на сцену, хай стоїть. Лишіть його в спокої. Інтроверт працює зовсім по інакшій схемі. Дивимося, от ще один приклад. Бачите, в людини. Основна кількість планет попадає в ліву сторону гороскопа, ще й зав'язаний четвертий, шостий будинок. Він пахар, він трудяга, він дуже, дуже активний цей чоловік. Да? Ну, от, і що в нього відбувається? Ну, от, він це пропрацював всередині, і він тоді це дає. В нього пісні, вони дійсно мають глибину. Тому що я зараз подивився гороскоп, от, ну, я не встиг його послухати. Ну, також, бачите, YouTube він просто блокує. Якщо ми почнемо зараз включати його пісні, то він їх заблокує, скаже, порушення авторських прав там і так далі.
Ну, от, я би вам дуже рекомендував послухати його пісні, і ви, ну, чисто, ну, я не знаю, чи всі прям знають італійську мову, ну, може хтось просто призабув трошки, да? Ну, от, да. От, но я би вам точно рекомендував от, послухати його пісні чисто от, ну, серцем. От серцем, і ви точно почуєте там глибину. Ну, от. Тому що, ну, якщо він мав, знаєте, як сказати, люди, які мали популярність в Америці, це не прості люди. Вони точно щось, ну, вони чогось достойні. Ну, про Америку, знову ж таки, знаєте, щоб там бочки на них не катали, там про американців, ну, Америка, вона не просто так, вона така велика держава, тобто вона там потужна, то не просто так. Тому що там реально, там люди мають колосальні мозги, тобто вони дійсно дуже на високих рівнях. Там так само там було, що там хтось там на Америку наїжджав, і там один з людей, він каже, ви подивіться, скільки патентів Америка ну, реєструє кожен рік. Якщо подивитися, то це по світу там чуть не найбільша кількість патентів в світі. Розумієте? Тобто вони зовсім не глупі люди. І якщо людина, вона завоювала успіх в Америці, ну і треба, значить, їй треба ставити плюсик, да, і виділяти вже як ВІП цю людину. Тому, ну, він не просто так підняв цей рівень. Також бачимо, що у нього кету в 10-му будинку це несподіваний успіх. Да? Ну, якщо, скажімо, людина кету ще й в 10-му будинку, десь це зв'язано з популярністю, то це в людини воно десь бахне. Тобто це, як сказати, це люди-невидимки, які виходять, їх не видно. Ну, як сказати, це той варіант успіху, коли ти сам пробуєш щось зробити, в тебе не вийде, але він бабахне так, що ти будеш мати дуже великий успіх. Ну, оце якраз от є цей чіткий приклад. От маю.
Так, так. І цікаво, що, бачите, в його гороскопі ще і 4 планети аж в раці знаходяться. Да? Чому його і називають? Він як співак таких балад про кохання. Тому що сам по собі знак рак, да, бачите, в нього сильний місяць у тельці, да, ще такий нестандартна пада водолія.
Угу.
І так цікаво, що цей раху він також потрапляє разом з місяцем. Ось і тому він буде давати йому ще як розширювати, да, цю енергію водолія. І в нього 4 планети в раці, тому, звичайно, це буде давати направлення пісень про кохання, якесь, можливо, складне кохання, да, бо це територія шостого дому, якесь важке кохання, можливо, там, де не відповідають взаємністю, да, якісь дуже багато почуттів. Тому так, навіть видно, якщо ви не будете знати біографію цієї людини, але завдяки знанням по астрології ми вже бачимо, що це співак про кохання, емоції, почуття, кохання.
Угу.
Це все про його в його піснях.
Да. Ну, ми ще дивилися ще інші показники, бо ми, ну, перш ніж вам щось розповідати, ми достатньо детально вивчаємо карту кожного людини, ну, кандидата, про кого ми розповідаємо, і там по інших показниках в нього дуже сильно проявлений місяць. А місяць — це якраз така, ну, ніжність, така материнська прям ніжність, така дуже-дуже така от акуратна. Да? От Інна правильно підмітила, що дивіться, у нього місяць стоїть в четвертому домі. Плюс 4 планети попадають в знак рака. Тобто там, це, про раків я кажу, що це каструля, в якій там всередині киплять емоції. Ну так як кришка зверху закрита, то там не видно, що там все кипить, бурлить. От. Ну і кажу, в нього ще Венера, то що кажу, 8 бінду, так, от, це також дає оцю, знову ж таки, м'якість. Бо то кажу, 8 бінду це дуже рідко попадає, а в нього тут Венера 8 бінду ще є по четвертому домі. Тобто ця людина, вона от на душі, вона прям така, прям вся Венера-Венера. Ну, так що це, я кажу, дуже такий цікавий екземпляр. Ну і кажу, не просто так така людина, вона завоювала популярність в Америці. Бо я кажу, це, ну, якщо до мене в якийсь день прийдуть, скажуть, Інна стала відомим астрологом в Америці, я скажу, все, Інна, все. Дозвольте полежати в пилюці ваших лотосних стоп, да, бо це, ну, це чогось варте, це не просто бути там астрологом місцевого масштабу, тобто це чогось дійсно варте. Так що так.
Тобто таку людину треба дійсно як поважати, да?
Окей.
Десь, ну, розуміти, що її творчість, вона чогось варта, реально.
Ну, варто, звичайно, звичайно. Ну, і також бачимо, да, що от ми скільки гороскопів розбираємо, в принципі, ми, ну, акцент основний, те, що ми робимо, ми беремо положення місяця, от наскільки воно важливе. Ми не просто так це взяли, тому що, ну, авторитетна для нас людина, ну, для мене, для Інни, для всієї нашої школи, це Коміла Сатон. От, Коміла Сатон – це жінка, яка вона професіонал, вона професіонал своєї справи, плюс вона переводить книжки з санскрита на англійську мову. Ну, от, вона є член Британської академії ведичної астрології, і вона в своїй книжці про накшатри, вона в самому початку вона це виділила, вона казала про те, що вивчення накшатри місяця людини – це роботи на все життя. Ну, от, я можу сказати те, що якщо ви займаєте, якщо ви вивчаєте психологію, то вам потрібно вивчати ведичну астрологію обов'язково і особливо положення місяця. Ну, тому що якщо ви розумієте положення місяця, ви розумієте, що в людини відбувається в голові. У мене не раз приходять люди, людина не знає точний час народження, але по положенню місяця, і ми працюємо від місяця, там транзити можна подивитися, там дуже багато чого можна побачити просто від місяця, от від однієї точки. Ну, тобто це я кажу, навіть не знаючи, кажу, точний час народження, це кажу, дуже багато чого воно покаже. Так що так. Добре, Інна, дякую вам за це відео. От, дякую вам всім, хто нас дивиться. От, маєте що додати, от, або, можливо, вас когось знаєте, або у вас накшатра знаходиться в третій паді. От, пишіть в коментарях, буду вам дуже вдячний. Дякую вам і до зустрічі в наступних відео.